Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні тема нашого відеосюжету – код нації. Слово «код» часто ми чуємо. Ну, код – це як система умовних знаків для передавання відомостей, так? Код – це секретне умовне сполучення цифр. Для чого? І не тільки цифр, а ще й букв, для того, щоб дати право доступу куди-небудь або до чого-небудь. А ще ми кажемо код, код генетичний, правда? І ось науковці е, кажуть, що генетичний код – це код властивий живим. Не так, вибачте, це генетичний код властива живим організмам єдина система запису спадкової інформації в молекулах нуклеїнових кислот. І там далі, я вже не буду дуже науково, простіше скажу, це Д Н К. Тут же зрозуміло навіть школярам, правда? Ну, а треба знати, що Д Н К знаходиться в ядрі клітини, і це надзвичайно е, така складна дуже речовина, яка все зберігає, е, всю інформацію про будову, розвиток організму і навіть про індивідуальні ознаки організму. А нація, то це ж хіба не живий організм? Звичайно, що живий. Вона ж росте, розвивається, їй же ж властиві також індивідуальні риси, індивідуальні риси кожної нації. І ви знаєте, все найцінніше, що може взяти нація, це її генетичний код. А звідки він у нації? Хто її дав? А це вже від Господа Бога. І ви знаєте, цікава річ. Ми цим кодом користуємось уже понад вісім тисяч років. Уявляєте? Користуємося і дотепер. А яким чином? Ну ви ж дивіться, через вісім тисяч років ми користуємося знаннями, що отримали від своїх пра-пра-пра-пращурів, трипільців. Ми знаємо, як працювати біля землі, як вирощувати хліб, як будувати хату. Ми знаємо також багато-багато чого іншого. І Коли приїжджають іноземці до нас, то вони просто дивуються, в них в голові не вкладається, як ми змогли е, до цього часу не порушити зв'язок поколінь, як ми е, цей зв'язок зберегли. А ще вони дивуються особливо. Ну, звідки в нас така мужність, така сила волі, таке бажання, ну, відновити, відродити, відбудувати все, що колись чи зараз зруйновано. І ви знаєте, іще, де, звідки в нас ота любов до землі рідної, до землі святої? Це ж і є код, тому що ми через тисячоліття пронесли в своїй, в своєму, так би мовити, в своєму Д Н, в своїй Д Н К і віру в Бога, і любов до життя, і мужність, і мудрість, яка фіксується у всьому тому доброму, всьому тому високому, чистому, гордому і світлому, що нас оточує. І ще це теж належить до коду розуміння того, що тільки ми своїми власними руками можемо зробити все для нашого майбутнього, створити оте наше майбутнє. Ви знаєте, за всю історію свого розвитку Україна зазнавала всього. І злетів, і падінь. Були в нас і м- роки, віки розквіту, були і руїни, але, але навіть у найстрашніші роки, під час найбільшої навали ворога, ми не втрачали найголовнішого, подарованого нам Господом Богом. Ми не втрачали коду нашої нації. Пам'ятаймо про це.